Трамп не зустрінеться з Путіним на саміті Великої Двадцятки. Яка несподіванка! А знаєте, чому Трамп не зустрінеться з Путіним на саміті Великої Двадцятки? Бо Путін не поїде на саміт Великої Двадцятки. А знаєте, чому Путін не поїде на саміт Великої Двадцятки, який відбуватиметься у Південній Африці? Ну, тому що Південна Африка свого часу ратифікувала Римський статут і, відповідно, визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна як воєнного злочинця. Отже, тому що Путін не поїде до ПАР, у мене особисто жодних сумнівів практично не було. Всі припущення стосовно ймовірності зустрічі Трампа з Путіним у ПАР, ну, виглядали, м'яко кажучи, кумедно і навіть не дорікувато. Але звідки ми дізналися, що Путін не поїде до ПАР? Бо було оприлюднено указ президента Російської Федерації, яким він призначив делегацію, що представлятиме Росію на цьому заході. І тут, увага, цікавий нюанс. Російську делегацію на саміті Великої Двадцятки, де зберуться перші особи, ну, одних з найбільш розвинених і потужних держав світу, так от російську делегацію буде представляти заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації. Ну і якщо Путін таким кроком просто намагається абсолютно дискредитувати і мінімізувати значення цього е, заходу, ну то безумовно йому е, це вдається. Тобто така делегація є своєрідним ляпасом, який Росія дає Великій двадцятці. Ну а Велика двадцятка, точніше її члени також мають поміркувати, чи варто їм сідати за один стіл, за яким десь на приставному табуретці, мабуть, навіть буде сидіти з балалайкою якийсь зайда з Росії. Зеленський свого часу казав про те, що росіяни в Стамбул відправили бутафорську делегацію. От тепер бутафорську делегацію росіяни відправляють в ПАР.